Зараз момент, Волошин пробиває. Невдало. Олександр Іванський, шостий. Олександр Калініч, двадцять сьомий. Кирило Дом'яніді, номер дев'яносто п'ятий. Мірошниченко біля м'яча. Отдача. Волошин. Скидка! Ну, зараз заблокований удар в цьому епізоді. <clears throat> Кутовий. Іванський перший вибиває. <clears throat> Підбирання за Miron United. Передача праворуч, Мірошниченко. Мірошниченко, ще один навіс. Псюк забирає в руки. Подача вперед. Передача вперед. Момент у Miron United. Чи не було положення поза грою? Можна забивати. Сухоцький забиває. Офсайд. Зараз фол в атаці. Так. Загружає туди вперед. Передача проходить, там Сіньков та Пелюшенко. Момент! Вибиває фактично з порожніх воріт гравець Miron United. І ось і класно закидає вперед партнеру. Момент, ну там вибиває. Підбирання Сухоцький. Сухоцький, Мірошниченко. Мірошниченко, удар вище воріт. Простріл, момент. Волошин можна забивати. Поперечина. Хороший момент. Штрафний. Мірошниченко біля м'яча. Удар. Ближній кут пробиває. Псюк рятує. Добивання також Псюк на Сороченка. Той помиляється. Перехоплення від Miron United. Переведення Сухоцький. Сухоцький удар. Не влучає в ближню. І положення поза грою, крім цього, було.
Зараз фол в центрі поля. Це жовта картка. Удар. Мирошниченко! І м'яч в сітці! Ну, неймовірний зараз гол. Ще один гол зі штрафного від Дениса Мірошниченка. Ну і знову Денис забиває один нуль, Miron United попереду. І удар. Передача вперед на Сухоцького. Сухоцький. Сухоцький в центр. Удар з дальньої дистанції. Зараз хороша спроба. Іванський, вхід партнера. Сінько виходить на побачення. Не забиває Сінько. Ну і зараз вихід віч-навіч. Можна грати. Пелюшенко правим флангом набирає швидкість гравець Фенікса. Пелюшенко, удар повз ворота. І заміна. Контратака Miron United. Мірошниченко набирає швидкість. Грає ліворуч. Чураківський в карному майданчику. Псюк. Молодець зараз Олександр Псюк. Ну, Волошин фолив в цьому епізоді. І отримає жовту картку Олександр Волошин. Повернення. Ну і туди далеко. Далеко і високо невдало пробиває Андрій Бухова. Вище вперед на партнера. Тут Мірошниченко прокидає зараз Галає. Мірошниченко буде виконувати навіс карний майданчик. Подача. Не вдається пробити. Ось тут можна пробивати. Поперечина! Ну, який там удар гравця Miron United.
Боротьба. Сіньков. Фол проти Сінькова. Ну і зараз штрафний. І це жовта картка отримає гравець Miron United. Сіньков, удар. Заядінов парирує. Бухова простріл. Розіграно Мірошниченка. Той прокидає Галай. Мірошниченко на фланзі. Вирізає вперед. Момент. Miron United. Навіс. Волошин з льоту. Зараз було дуже гаряче у карному майданчику Фенікса. Іванський подача. Заядінов! Рятує зараз Miron United. Подача. Удар Сінькова. Там на газоні гравець Фенікса. Можна грати. Момент. Бухов в карному майданчику. Удар відбувається. Заядінов рятує. Ну і Рамін зараз буде якому. Поєдинок завершується нуль один. Miron United перемагає. Дякуємо всім за цей поєдинок. Дякуємо Збройним силам України за ще один ігровий вікенд. До зустрічі наступного, наступних вихідних. Всім мирної ночі.